For a second I thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. For a second I thought it was you. Thought it was you. I thought I had all
Мурада Бакаров, третій Євгеній Яцентюк, 10-й Максим Івашко, 13-й Артем Зуєв та номер 5 Євген Чепік. Із одним із прямих конкурентів минулого туру таким суперником був Unknown Sporting, якому AppStudio поступив. Ще раз відзначаємо, AppStudio третій, 27 балів. Найближча перспектива команди Олександра Смирнова. Каже Мілай, неймовірний м'яч у виконанні Юрія Вихрестюка із Альфи, як він п'ятою виконав, звісно, шедевр поклав у ворота. Сьогодні і є повернення до стану Альфи. Зокрема, з'являється Євгеній Яцентюк. Номер переможний гол. Віктор Шевченко забивав за Unknown Sporting, здається, на другій хвилині. Заблокувати цей удар його Євгенію Пишняку. М'яч у голкіпера. Кунда далеко для Бакарова. Підставляє ногу Євгеній Яцентюк. Лимар розвертається. Лимар між двох. Лимар відкидає для Мирослава Коцаренка. Коцаренко з лівої моменту Апстудіо. Покотив Яцентюк для Івашка. Повернення від десятки. Яцентюк скинув у центр. Івашко. М'яч у штрафному майданчику. Коцаренко у центрі. Проходить опонента Яцентюка. Мирослав наважився на удар. Із правої непогано вистрілює. Кунда на місці. Кіпер Альф. Аут для команди Ярослава Коваля. Івашко розігрує з ближнім. Для Зуєва закидання. Мало не дійшов м'яч. Івашко, Івашко. З правого флану і доходить м'яч, вдається зачепитися. Назар Голяр. Красножон уже теж на чужій половині пробиває з правої. Право. Держить м'яча капітан Коваль. Перед ним Красножон. Коваль. Коваль з лівої перевіряє до м'яча. До м'яча Мирослав, скидаючи для Андрія Красножона. Красножон помиляється, віддаючи, влучає в суперника, той підхоплює. Ще один шанс Альфи. Так, друзі, тайм номер 2 розпочався. Апстудіо проти Альфи. Представники другої ліги між собою змагаються. Івашко із Ковалем. Ярослав розвертається до чужих воріт. Знаходить Івашка, мчить за ним Коцаренко. Але є удар, друзі! І м'яч летить у ворота. Альфа відкриває рахунок. Максим Івашко вражає ворота Єгора Доміча.
І хочеться, друзі, насправді ще раз поглянути, як же там Єгор Доміч дозволив м'ячеві увійти у... І під ліву Лимар, і продовжує йти він флангом. До штрафної входить з зони Кунда. Кунда грає. Але бачимо, миттєво було введено м'яча. І виходить, що той епізод заграно. Коваль. Коваль з лівої. Зар, Воляр, Івашко допоміг Кепу, м'яч у Альфа. Коваль прокидає для Івашко. На вільний край Андрій Красножон. Станом на цю хвилину два порушення має. Атака від Альфи. Розганяє Івашко. Івашко прострілює. Захищається знову успішно. Завів влучив Іван. А от і Коцаренко знову з Іваном Петренком. Петнув суперника, пробив. Кунда. Для Зуєва закладає вправу. Не піймав м'яча на свою праву. Ривок від Мельчука. Він проходить Коваля. Пас до центру. Друзі, завершення. Доміч наважується на удар. Кунда готовий. Удар Доміча, кіпера, згодом і Коцаренка. Мирослав. Робити лише на кутовий. Туди подалі хотів, але на кутовий м'яч іде. Петренко, Петренко. З лівої над ворот. Петренко. Омельчук. І ще Іван з лівої в ближній кут. На ближньому знову грає. Омельчук. Лимар з лівої. Не влучно у виконанні 11-ки Апстудіо. Коваль по сигналу. Через пас виконує, а пробиває Зуєв. Двічі пробиває і... Омельчук. Лівіше. Лимар першим дотиком. У ближній. Лимар. Коцаренко з гострого кута. Спроба знайти партнера м'ячу. Омельчук. Правіше. Красножон на дальню. І Альфа знову блокує ці прострільні передачі на дальню. Порушення не зафіксовано після розіграшу кутового. Відновлюється поєдинок. Апстудіо проводить одну вже зі своїх заключних атак, друзі. І в ході саме цього випаду відзначається команда Олександра Смирнова. Вже на 40-й хвилині зустрічі за 35 секунд чистого часу до фінальної сирени, друзі. 1-1 Апстудіо Альфа. Віталій Лимар забиває. Низом у дальній кут. Лимар. І ще одна атака Апстудіо! Апстудіо, друзі! Команда Олександра Смирнова за першим забиває другий. 2-1. Пише Едуарде Саулов. Оце так поворот.
Дуже крутий віраж. Але з різною кінцівкою для учасників, друзі, звітної зустрічі. Сьогодні перемагає.